Ми фігові. Ми фігові, тобто для всіх, хто поруч з нами, ми будемо фіговими. І далі буде наступна стадія. Нас будуть звинувачувати в тому, що ми винні самі в тій ситуації, в котрій ми знаходимося на даний момент. Знаєте, воно як виглядає?
Врешті знайдено вселенське зло, да? Це Україна.
Коли тебе намагаються скривдити, коли тебе намагаються якимось чином образити і зробити тобі боляче, ти намагаєшся докликати до тих, хто проходять поруч з тобою, хто дійсно може зупинити, допомогти. А вони намагаються відійти не просто в сторону, вони намагаються ще сказати, що ну, дівчино, у вас занадто коротка юбка, і у вас занадто віктивна поведінка. Ми з вами не хочемо спілкуватися, бо можуть бути і в нас проблеми. І треба підготуватися емоційно, морально до того. Це період, котрий треба саме пережити, тому що все одно час він буде розставляти все на свої місця. Але в січні місяць він, виходячи з розкладів, випадає саме такий. Тобто звинувачення, пошуки винуватого і вирішування своїх питань за наш рахунок. І найцікавіше те, що ніхто не захоче, все одно бояться Росію, легше звинуватити нас, ніж об'єктивно подивитися на перебіг подій, ситуації. Чітко навіть дитині зрозуміло, хто дійсно винний, хто стимулює ці процеси в Європі, в Білорусі, в Придністров'ї і тому подібне. Якщо ми дивимося в контексті розрізу всього року, ми про це казали, і ця тенденція вона буде продовжуватися. Завершення закриття старих гештальтів, повернення до тих моментів, котрі ти досить довгий час тримав на паузі і до котрих ти не повертався, але ти про це думав. З такими темпами ще декілька місяців Росія пригадає, що Аляска належала також Росії. І, в принципі, там також, як вони люблять казати, що надулі, обманули, неправильно порахували. З точки зору розкладу, я вам так скажу. Сонце дуже гарна карта, дуже гарна, дуже хороша карта енергії позитивної. І в нас випадає, що Сонце, воно виступає в якості тої рушильної сили, котра може привести до праздності, тобто до якихось позитивних змін і ситуацій. Але питання в тому, що карта зірки, карта планів та намірів, вона в перевернутому стані, немає чіткого розуміння, як цей процес буде активовуватися. І карта необмеженого вибору каже, що може ще бути декілька, 1, 2, 3, 5 сценаріїв, в залежності від того, яким чином буде зворотній зв'язок і майбутня комунікація. Зараз є чітке розуміння у режиму Кремля, що Трамп, він непередбачуваний, і будуть намагатися використати максимум не стільки руйнівних спроб вплинути на Трампа, скільки маніпулятивних, і будуть намагання і підкупити, і домовитися, і знайти якісь, я не знаю, компромати силою. Тут також у нас цікава ситуація. Може, так, як правильно сказати, до інаугурації треба ще дожити. І виходячи з розкладу, Росія зараз буде використовувати всі важелі впливу для того, щоб затягнути цей процес. Але з точки зору, якщо ми дивимося саме Великодні свята, у нас випадає карта Сонця і карта праздності. Але я не бачу, щоб це було завершення процесу. Те, що фігово працює, буде зруйновано та перепрацьовано. Те, що не дає бажаного результату або користі, буде трансформовано. І питання в тому, що це стосується не тільки Рамштайн, це стосується не тільки НАТО, це стосується і інших. Ми про це анонсували в минулому році, що ці процеси, вони вже в такій, знаєте, як зубами. Або ти вчасно їх лікуєш покроково, або ти робиш там час від часу санацію для того, щоб не допускати, не запускати процес. Але зараз воно виглядає в такому контексті, що те, що використовувалося, використовувалося, використовувалося і належним чином не підходилося для того, щоб робити якісь профілактичні дії, зараз будуть намагатися рвати, виривати і ставити щось нове. Циклічність, повторення ситуації раз, і другий момент, ми спитаємо на користь Україні. Україна, вона випадає в контексті повішеного, тобто повішений – це підвішений стан, стан невизначеності і або очікування завершення трансформаційної ситуації. Тобто, ну, буде це не НАТО, буде щось інше. Буде це не Рамштайн, буде щось інше.
На користь Україні будуть ці зміни?
Повішений – це затримка часу.
А воно взагалі підвісить ситуацію і... Угу. Зрозуміло.
Затримка часу. Тому, чи можна сказати, на користь, я не можу сказати, що на користь, тому що ми будемо шукати якісь альтернативні шляхи виходу з ситуації. Але не в не найближчій перспективі. Більше це схоже на маніпуляцію, котра може вийти з-під контролю. Знаєте, як це не формат Брексіту в Великої Британії, коли вони сказали, що все, ми там пішли далі своїм життя жити. Це формат того, що буде використано в якості певного шантажу, котрий ти будеш постійно повторювати, ти цей шантаж повіриш, але це призведе до якихось дуже катастрофічних деструктивних впливів економічного характеру, і сам собі зробиш такий головний біль. Але я не думаю, що це... А хто в нас ще, окрім є Угорщини та Словаччини?
Ну там піпікає.
Такий. Угорщина, вона з точки зору довготривалої перспективи, такий перебіг подій, він ймовірний.
Сербія ще може бути з Вучичем.
Може бути, бо там виходить, знаєте, такий, як страдальчество. Ми пішли, ми відійшли, пішли там в мандри, а потім сидимо і думаємо, що ми наробили. Це той випадок, знаєте, коли подружжя свариться і каже, все, я йду. В очікуванні, що тебе будуть хапати за руки і казати, що залишся, що ти робиш, зупиняти в дверях, а тебе ніхто не зупиняє.
Угу. Тобто перспектива така є, але не найближчим часом, так?
Не найближчим часом. Якщо вчасно взяти, перекрити кисень пропагандистам, воно дуже сильно вплине на ті наративи, на вплив залишків, якщо воно ще залишилося в Росії свідомого населення. І вони роблять величезну шкоду. Вони за цю величезну шкоду вони понесуть своє покарання. І питання в тому, що як кажуть, Бог їм суддя, наше завдання зробити все можливе, щоб вони найскорішим чином зустрілися з ним. І дуже слушне запитання. Ми спитали про тенденції. Ще одна тенденція 25-го року буде велика кількість ситуацій, пов'язаних з змія. Змія, рік змії, змія, вона лікує, змія, вона отруює. Ми будемо чути про новічок, старічок і тому подібне речовини дуже багато в 25-му році. І тут питання в тому, що це ситуація, котра буде, вона знову ж таки випадає по страшному суду, і вона випадає в форматі карти необмеженого вибору, тобто це буде стосуватися не тільки території Росії, але це може стосуватися нашої території, це може стосуватися Сполучених Штатів Америки, європейський простір. 25-й рік стосовно саме загроз отрути, віруси і тому подібне, те, що з пробірки, воно може нести руйнівні процеси і може стати таким деструктивним трендом 25-го року.